Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас на другому етапі проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Лозунг спортивної події «Разом переможемо». Це спортивні змагання, розроблені відповідно до світового та європейського досвіду таких заходів. Головна мета проєкту – створити атмосферу спортивного свята серед учнів шкіл нашої територіальної громади, а також збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Цей проект дозволить показати, що зі звичайної шкільної команди можна виховати команду майстрів, які будуть підкорювати світові та олімпійські п'єдестали.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну.
Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Радий вас всіх бачити, що ви тренувалися, тренувалися і сьогодні покажете свою майстерність. Сьогодні починається цими змаганнями другий сезон всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Сьогодні в нашій громаді буде змагатися 16 команд за звання кращих. І кращі команди будуть виступати і захищати честь Жашківської громади на першість Уманського району. Сьогодні ми з вами повинні розуміти, що в такий нелегкий час ми з вами не суперники на полі, ми з вами не змагаємося, не хизуємося. Ми з вами є одна команда. І лозунг наших змагань «Пліч-опліч» про це говорить, що ми один одному повинні підставити плече, подати руку і підтримати в складних ситуаціях. Ну а що стосується сьогоднішньої гри, хай переможе найсильніший. Бажаю всім удачі!
Проти нас давали, а бути підопічним вічно вже кіч. Але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом.
Зацікавлення займатися спортом школярів – це саме перше. Розвитку спорту. Це захоплення, що ти розвиваєшся, інші діти теж цим займаються. Хочеться перевірити свій рівень і прославити свою школу.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Можна ми ніколи друг пліч-о-пліч. Ми все
Ну, пліч-опліч, це круто.
облич, добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо.
Проводимо такі мероприятия спортивні, і молодь змагається між собою.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Це наша команда Вороне. Хлопцям побажаю, щоб були сміливішими і гарно зіграли, виграли тайм. Молодь треба, щоб розвивалася в спорті, гарно грали, тому що вони трошки відстають, зав'яли діти. Треба організовувати чим більше таких змагань, це дуже добре.
Туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знай, завжди праця переможе усе.
Дуже класне місце. Ми готуємося всім разом. Наша країна до перемоги.
Вже без перепон, пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Прикольненька ця організація.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо.
Розпочався другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». В нашій громаді цей етап розпочався з футзалу. На майданчиках Жашківського ліцею номер 1, Жашківського опорного ліцею номер 2, на майданчику в парку та в Жашківському опорному ліцеї номер 5 відбуваються змагання. В змаганнях сьогодні виступають 15 команд. Орієнтовно десь до 200 учнів. Розігрують першість у двох вікових групах – 5-9 клас та 10-11 клас. За результатами змагань переможці першості громади будуть представляти нашу громаду на першості Уманського району з футзалу. Відповідно до програми розвитку фізичної культури Жашківської громади, завдяки підтримці міського голови Ігоря Андрійовича Цибровського, депутатів міської ради, начальника відділу освіти Рябоконь Людмили Григорівни, в нашій громаді приділяється спорту велика увага. Зокрема, в цьому році на кожну школу закуплено інвентар: 8 комплектів ігрової форми, м'ячі, скакалки, різноманітні тренажери для занять футболом та волейболом. Закуплений інвентар надає дітям більше можливостей займатися улюбленими видами спорту. Зокрема, в цьому році в всеукраїнських шкільних лігах «Пліч-опліч» введено два нових види спорту – це регбі-5 та гандбол. Ну, відповідно до цих видів діти будуть змагатися в подальшому.
Хижика попали, буде вічно, вічно, ти проти нас завали, а бути підопічним вічно вже кіч. Але тільки Історії чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, куди пізно.
Пліч-опліч — це дуже круто. Вони нас об'єднують, і щоб до перемоги дойти разом.
Переможемо віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Ми можемо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.